Доброго дня, друзі! І чому саме дуалізм є істинним вченням на відміну від монізму чи ідеалізму, і як він впливає на розвиток політичного вчення і світогляду людини, тому що нам здається, що світогляд людини, він би, як би сказати, такий мозаїчний. Щось людина собі думає і через цю призму оцінює ті чи інші події, суспільні явища і те, як взагалі створений світ. Емоції будуть розрізнятися в ідеаліста і в матеріаліста, тому що ідеаліст, він собі придумує, <laughs> як люблять говорити матеріалісти, або бачить світ з точки зору душі. Для нього от головне те, що в нього відбувається, які в нього почуття, емоції, катарсиси. Проблема ідеаліста в тому, як бачать це матеріалісти, в тому, що він відмовляється від боротьби за владу, шукаючи власні чесноти, власні відчуття в релігії, в роздумах, в філософії. І при цьому всьому він відмовляється діяти на матерію. Но коли ми візьмемо матеріаліста, більшість капіталістів у нас матеріалісти, у них інший світогляд, тобто для них там ті усі речі, такі як любов, дружба, другорядними виступають. Хоча ми знаємо, що багато моністів виступають і говорять, що вони такі гуманні люди, що вони там дуже сильно моральні, тобто займаються так званим моралізаторством. Але один матеріаліст може носити мораль, а другий може і не носити мораль. Так само, як один ідеаліст може бути святим, тому що він повністю посвятив себе служінню Богу, так інший ідеаліст за допомогою релігійних вчень може виправдовувати рабство. І це дуже часто, ви самі знаєте, траплялося в світовій історії. Ну, ви скажете, тоді це не істинно віруючий, той, що сказав, рубайте всіх підряд, а там Бог розбереться, хто де правий чи не правий. Людина, звичайно, має такі, як кажуть, бажання думати, що я – це є я, зі мною Бог, і всі мої вороги, вони проти Бога, вони всі від сатани. І підраховувати під цей світогляд все, що існує. Точно так само буде робити і матеріаліст, тому що він не вважає, що інші люди Їхні думки мають якусь вагу. Головне, як кажуть, як зараз популярно говорити, я проживаю свої кращі роки, а інші вибрали собі сидіть в окопах. Оце є матеріалістичний погляд життя. Це ніяк ж не ідеалістичний. Ідеалістичний — це коли ми бачимо, що людина релігійна і за допомогою релігії починає виправдовувати війну. Но коли ми копнемо глибше, то що там десь не вбивай, заповідь є, не кради, не обманюй, нема заповіді є Господні, а є ще там Ісус Христос, Нагорна проповідь. І воно, от, якщо ти чисто ідеаліст і дотримуєшся своїх ідеалістичних поглядів, а не прикриваєшся ними, ну, то напевно, що ти не підеш служити і не підеш воювати і тому подібне. Якщо ти чисто матеріаліст, то ти, ну, вибереш таку думку, що ж треба про себе подбати. Скажімо так, космополітично, якщо є можливість вибрати космополітично, бо націоналістична думка, вона вже ідеалістична. Тому що ти вже собі уявив, що ти з нацією маєш зв'язок. І, ну, а ти ж кусок матерії. Який тебе зв'язок? Який у тебе зв'язок з нацією? Ти кусок матерії згідно твоїх же поглядів. Що ж буде говорити дуалістична думка? Дуалістична думка буде говорити про те, що людина має чесноти, людина отримує катарсиси і емоції від цих чеснот, діючи з матерією. Якщо вона в свою волю проявляє на матерію і досягає певних результатів, відповідно від тих результатів їй буде либо покарання у вигляді хороших емоцій, либо от катарсис, радість, що вона вчинила правильно. І в смислі цього всього, то зміст всього життя ото є в цьому катарсисі. І якщо ви щось робите не для того катарсису, робите, не знаєте, для чого ви робите, то ви дармо живете. То у вас усе, ви повинні так стати, продумати, від чого мені буде хороше, від чого я буду добрі емоції відчувати, від яких взаємостосунків я буду відчувати. Взаємостосунки між людьми — це в першу чергу там, де найкращі емоції. Не від речей, а від того, як ви взаємодієте з людьми. Тож дивіться, наприклад, мобільний телефон, ви від нього емоції чого получаєте? Ну, по-перше, одна людина може отримати емоції, тому що вона знімає гарні відео, рілси, дарить радість іншим людям, і от вона від цього мобільного телефону таким чином отримує задоволення. А інша може отримати задоволення, що показавши, от в мене таке є, а в тебе такого немає. Тобто це погані емоції. Потім ці погані емоції, вони починаються, їх треба подавити якимись дофамінними реакціями, шопоголізмом, лудоманією, алкоголем і тому подібне.
Руйнується ця цілісна картина людини, що всередині збудована. Це її добродетелі, чесноти, як на українській мові. Тобто чесноти, вони теж грають роль. А в чому ж буде найбільша чеснота людини? А найбільша чеснота людини з абсолютом, тобто Богом. І тут матеріалісти отак: «А, пена з рота, пена з рота, який Бог? От є Енгельс, є Маркс, є Ленін», досить заможні люди, які відносилися до класу капіталістів, читали книжки, і от вони сказали, що Бога немає. З їхньої політичної точки зору це дуже розумний вихід, тому що, як би сказати, їхні конкуренти, церква. І церква співала «Боже, царя храни» в любій країні. А якщо сказати, що Бог є, то треба, о, ну, хай церква говорить. Тому Бога немає. Ну, модне, популярне матеріалістичне вчення Фойєрбаха бере верх. Ну, наскільки воно істинне? От як Енгельс доказує, що його вчення матеріалістичне є істинним? До цього доказом Бога було те, що все рухається, значить, хтось цей рух запустив. І цей перший рух, перший толчок, отак пальчиком толкнув сам Господь Бог. Тоді Енгельс відповідає: воно рухається, тому що Всесвіт вічний, і для нього рух є нормальною, як казати, отак він існує нерозривно. Рух є завжди постійно. І все. Цього доказу нашим марксистам повністю вистачає, тому вони моністи, марксисти. Но коли ми починаємо ритися саме в філософії, то оцей світ крихкий, він починає тріщати. Ніхто не каже, що Маркс помилявся в «Капіталі». Ніхто не каже, що Ленін помилявся в імперіалізмі, вища форма капіталізму. Тобто, розумієте, вчені в свій час вірили в різні речі. Там. І Ньютон считав, коли буде кінець світу, за допомогою Біблії, нарахував, здається, 1942 рік, от він там півжиття він це все вичислював, все. Ну, при цьому всьому він винаходив ті закони, які дійсно, знаходив ті закони, які дійсно є в світі і які з ним взаємодіють. Не мішає одне другому. Більшість вчених минулого помилялася в багатьох речах. І причому це могли бути навіть центральні речі в їхній, я кажу, діяльності, що вони вважали, що оце їх центральне, а там щось є таке другорядне. І це другорядне потім входило в підручники шкільні, тому що це виявлялося істиною. Точно та сама ситуація з Марксом, з Леніном, з Енгельсом. В чомусь були праві, а в чомусь були неправі. І тому практика Радянського Союзу і всіх марксистських, як би сказати, держав, воно до того і звелася, що всі ви їх не любите, тому що там оті голодомори, гулаги і тому подібне, що, як казати, средства, цілі важніші, ніж засоби. Так. Цілі важніші, ніж засоби. Ні, і цілі, і засоби, як би сказати, є важливими, і насилля — це є річ для дилетантів, для тих, хто погано посягнув людську душу і не зміг знайти вихід з ситуації, як би сказати, такий, що задовольнив би всіх, щоб всі отримали той катарсис. А от той, хто посягне, той отримає дуже великий катарсис. І тут потрібно розуміти Декарта. Декарт дуже гарно сказав, великий мислитель, що є те, над чим всі люди погодяться. Тобто десь є якийсь найбільший низ, найбільша істина. І якщо ми цю істину пізнаємо, то після пізнання цієї істини в нас весь світ починає розгортатися, тобто він починає складатися як будинок з кирпичиків. Раз-раз все починає дуже легко лягати, не треба нічого не придумувати, і наша картина життя стає дуже ясна, в ній нема, з неї удаляються противоріччя, ти починаєш розуміти суть цих противоріч. Це все лежить в онтологічному цьому питанні, яке береться матеріалізм і ідеаліст, і дуаліст виводиться, це співвідношення матерії та ідеального. Ну, я ж говорю, Енгельс каже, що матерія вічна. Добре, матерія вічна. А якщо матерія порождає розум, якщо матерія створює свідомість, то свідомість вічна. Як в нас звучить визначення матеріалізму і ідеалізму? От як воно звучить? Матеріаліст каже, що матерія є первісною, а потім утворюється ідеальне. А ідеаліст каже, наоборот, є первісною не матерія, а є Бог первісним, абсолют, і він породив всю матерію. Ну, якщо дві субстанції є вічні, отак вони між собою переплелися, тоді виходить дуалізм. Якщо виходить у нас дуалізм, то виходить, що марксизм, ну, потрібно провести ревізію, страх, прямо страх в наших марксистів виникає, ревізію марксизму з точки зору дуалізму.
Не монізму. Монізм — це коли ми вважаємо, що є одна матерія. А от зараз вони будуть кричати: як? Ти ж другої матерії не бачиш, ти нею бачиш. Для чого вона треба цьому світові? Вона, от дивіться, якщо в нас є щось мисляче, значить, це якась є одиниця. І це мисляче починає розвиватися. Там, з мартишки, з котика, собачки, та, мисляче саме менше. От до людства воно розвинулося. Ну ж воно буде розвиватися далі. І десь є якийсь предел цього розвитку. Цей предел, ліміт, і буде абсолютом. Тобто, якщо ми говоримо, що таке абсолют, що таке Бог, це є саме найрозумніше створіння в всесвіті протягом всіх його часів. Десь далеко в майбутньому. Ми ще не говорили, що Бог почав світ, от і Богом цей світ і закінчиться. І ось Бог, якщо він саме розумний, він познає абсолютну істину. Беремо, відкриваємо Леніна, що він там пише про істину, що є абсолютна істина, є відносна істина. Людині дана відносна істина. Відносно ви можете, як кажуть, те, що вам битіє ви бачите, те в битії ви можете пізнати відносно. Абсолютну істину посягає абсолют. Якщо сказати, що абсолюта немає, то у нас є Кант, є у нас Гегель. Кант каже, істину не можна посягнути, Гегель каже, істину можна посягнути. Тобто ми вже так будемо говорити, що ми пішли на позиції Канта, що істину таки не можна посягнути. Там у нас пил іде, як кажуть, піна з рота ллється, і ми доказуємо, що от, що нельзя її посягнути. Ладно, Кант, згідно марксистів, був правий. Да? Це перша річ, яку ми розуміємо з цього всього. А чого ж її не можна посягнути? Ну, тому що якщо є якийсь, наприклад, суперкомп'ютер, який складається з цілого всесвіта, то коли він буде обраховувати, посягати цю істину, то вона буде змінюватися. А відповідно, і він буде змінюватися. А так як він є частиною цієї істини, розумієте, частиною цієї істини, то він змінився, і виходить, що він сам себе не посягнув.
Тому істина не є посяжною. Но коли ми представимо, що у нас от матерія, об'єктивний світ — це одна частина, а ідеальна свідомість — це друга частина, то цією частиною можна посягнути цю частину повністю. Тому для того, щоб осягнути всю цю істину, нам потрібно дві матерії. Чому моністи ще не розуміють другої матерії? Тому що вони представляють її як щось потустороннє. Щось таке потустороннє, незрозуміле. Ні, вона має теж вагу. Вона має вагу, вона має кількісне якесь зображення, там є певна кількість атомів, з якої вона складається. Відповідно, чим більш розширюється людство, тим більша кількість атомів бере участь у цьому всьому мисленні, затрогується і переходить в наш організм, дає волю передати. Тобто наша свідомість знаходиться, ну, десь в другій матерії. Тобто тут вже, сказати, такі теорії реінкарнації. От я можу померти, я в другій матерії лишився, і я переселюся в інше тіло. Християни православні цього не визнають. Що ви їм будете говорити? Там є Біблія, треба читати Біблію і тому подібне. І того марксизм, взагалі комунізм, він дуже похожий на розвиток інших релігій, інших сект. Такі у нас націоналісти, вони є різні, ці націоналісти з різними сектантськими поглядами. Но вони кожен собі воздвиг богиню, отам є богиня, і треба їй молитися. Є Радянський Союз, це старий Бог, якого скинули. Це радянські націоналісти, вони теж є, і вони не розбираються в суті Радянського Союзу, їм просто нравляться значки, прапори, гербик їм нравиться, там серп і молот їм нравиться, і от вони доказують, що там все було саме лучше, все було саме краще, замість того, щоб виділити ті прогресивні речі і взяти їх, як кажуть, в майбутнє, і зрозуміти, чому вони працювали і як вони працювали. І якраз от філософією вони не користувалися філософією, а нею не можна було користуватися, тому що вона не працювала. Діамат не міг працювати повністю, він, діамат, чудово працював на матеріальному, тому що він матеріалістичний. Але коли ми брали питання людини, все, діамат перестав працювати. Він створював споживчий комунізм.
Людині потрібно тільки споживати. Все. Якісь чесноти — це все моралізаторство. Моралізаторство, не треба нам ніякої моралі і тому подібне. Ми все розглядаємо з точки зору розвитку матерії. З точки розвитку розума ми все відкидаємо. Но матерія впливає на розум, і матерія розвиває розум. А розум міняє матерію і втілює себе в ідеальному. Тобто всі наші розмисли, вони потім втілюються в ідеальному. На це потрібен час, ресурси не одної людини, а цілого суспільства. І це ціле суспільство, воно між собою пов'язано. Ми відкриваємо рота і передаємо один одному ідеї. Ви відкриваєте YouTube і, відповідно, дивитеся мене і слухаєте. І як з цим працювати. І от коли у нас є вже група людей, які от зрозуміли те, що я розказую, а це, ой, божечко, як це складно. Тоді вже дійсно можна з цим працювати, і тоді вже можна підходити до всіх інших питань з дуалістичної точки зору. Тобто нам потрібно ще прийняти, що, ну, все складається з атомів. Матерія складається з атомів, і свідомість складається з атомів, з найменшого неділимого. І тоді от воно виходить, що там дві математичні формули дуже серйозні. Ми ж хочемо в першу чергу досягнути де задоволення? В ідеальному. Щоб досягнути задоволення в ідеальному, ми маємо змінювати матеріальне. Як ми маємо його змінювати? Так, щоб іншим було добре. Щоб ми з іншими теж домовилися, щоб не... А якщо ми з іншими не можемо домовитися, і в нас якісь інші проблеми, значить, десь в ідеальному існує, о чому ми відчуваємо задоволення? Наприклад, від того, що комусь допомогли. Ну, більшість з нас, ми як не психопати. Ти комусь допоміг, у тебе соціальний зв'язок появився, і ти відчуваєш якесь задоволення. І друга людина теж відчуває те саме задоволення. То де воно в нашому мозгу існує? Чи десь в ідеалі в нас існує така річ, як це задоволення? І заради цього задоволення ми ж прагнемо один з одним, як би сказати, взаємодіяти. Соціальна взаємодія відбувається. Якщо ми будемо розуміти, де це знаходиться, як це знаходиться, і вивчати це все, тільки тоді ми зможемо дійсно будувати нормальне суспільство. І будемо ставитися один до одного не як до окремих людей, а як до частини своєї сім'ї, до частини свого організму. Тобто ми всі один організм. Не тільки нація, а й ціла земля. Ціла, бо я говорю, що десь сьогодні обідив індуса, завтра індус зі зброєю буде тут. Нічого, ми його вб'ємо. Дебіли. Нащо вбивати?
Ця людина могла би десь працювати програмістом, да, чи на фабриці інженером. Їй потрібно дати знання, дати нормальне місце робоче, і вона буде тобі приносити користь, бо ти всю роботу, пов'язану зі зміною матерії, не зробиш. Ну, у нас є тугодуми, ми їх називаємо націоналісти, і вони беруть верх. Беруть верх в першу чергу через те, що їх капітал підтримує. А капіталісти, вони у нас тугодуми, тому що вони люблять прибуток, і для них головне задоволення — це оцей прибуток. І платять вони за це дуже дорогою ціною, відірваністю від суспільства, від того, що не можуть отримати єдності із людством в загальному, адже паразитують на цьому пролетарському класі. До революції дуже далеко, хоча всі передумови в неї вже є. Немає самого головного — суб'єктивного фактора. Суб'єктивний фактор породжується тільки філософією. Чим філософія набирає популярності, чим люди хочуть докопатися, як построєн цей світ і для чого він построєн, а не просто жити в ньому. Просто жити! Тільки тоді йдуть зміни. Тільки тоді, коли люди вивчають проблеми, тоді проблеми вирішуються. Тільки тоді, коли люди отримують знання, тоді існує прогрес. По-іншому це просто не працює.